Франція офіційно визнала державу Палестина. На Генасамблеї ООН президент Еммануель Макрон закликав звільнити заручників, покласти край війні в Газі та відновити мир. На знак підтримки у майже дев'яноста французьких муніципалітетах підняли палестинські прапори. Напередодні Ізраїль різко засудив визнання Палестини Францією, а також Британією, Канадою та Австралією. Міністерство закордонних справ країни заявило, що одностороннє визнання лише дестабілізує регіон і підриває перспективи миру. Єрусалим закликає міжнародну спільноту зосередитися на тиску на ХАМАС для звільнення заручників та повного роззброєння угруповання. На сьогодні понад сто сорок країн визнали Палестину як державу. Це близько сімдесят п'ять відсотків членів ООН. Бельгія, Монако, Мальта та Люксембург приєдналися до Франції, Великої Британії, Канади, Австралії та Португалії, підтвердивши, дводержавне рішення залишається єдиним шляхом до миру. Тим часом президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн оголосила про створення спеціальної групи донорів для відновлення сектора Гази. Вона наголосила, що будь-яка майбутня палестинська держава має бути життєздатною і економічно стабільною.